Вітаю всіх на пасіці в яру. Ось уже осінь, середина осені, кінець жовтня, і в нас ось така проблема. Робив останню, забирав гнізда і пізний розплід. Ось наша маточка бігає. Пізній розплід, ще й майже звідси і стої. І чомусь на крайній рамці. Ну, трошки проблема, але я думаю, ми її рішимо. У нас є ще повномедні. Йдемо чекати хороших днів, щоб потім цю рамку забрати. Печатний розплід запечатають на дев'ятий день. Запечатають на дев'ятий день, ну, приблизно через дев'ять днів. Не через дев'ять, на двадцять перший виходить. На двадцять перший через дванадцять днів треба подивитися, забрати цей розплід і підкласти. Там у нас є в загашнику медові рамки і поставити замість цієї. Сім'я, в принципі, не дуже величка, вона п'ять рамочок. Ну, все ж таки, але пізний розплід — це погано. Добре, будемо наблюдати за цією сім'єю. Ця сім'я у нас під номером сорок. Ми тут пізно матки, ми тут ставили матку, пізно міняли. Можливо, молоденька матка і почала сіяти. Можливо, в цьому проблема. А може, друга проблема, що поставив через пленку, в другому корпусі малометки були. Вони почали переносити і створилась ілюзія взятку. Не знаємо, що робити, але позабираю зараз усі, лишу її на одному корпусі. Бажано, щоб зверху пустий. Так зараз і зроблю, найду або магазин, або пустий корпус, щоб охолодити трошки гніздо, щоб зупинити яйцекладку. Ну, вона вже там вже яєць я не бачив, але, але. Добре. До побачення всім.